Всім привіт! Дуже давно не було серії ранчо. Я дуже скучила за Монікою і Дереком, але, знаєте, я все ж таки була тут за кадром, і тому в нас тут дещо новеньке, трошечки а, змін. Ну, ну, так, зовсім трошечки насправді. І зараз я вам про все розкажу. І так, почнемо з того, що в нас поповнення в сімействі. В Моніки та Дерека народився син, якого я, чесно кажучи, не пам'ятаю, як звати. Його звати Ліам Майерс. Окей, я перевірила. З моменту останньої серії пройшло близько року, в нас зараз літо, вже наступного року. Ну, якщо що, Дерек і Моніка вже повнолітні, давайте так. І, <laughs> ну, вони якби могли завести дитину. О, це вийшло в них, типу, ну, знаєте, випадково, вони не те, щоб сильно планували, але життя на ранчо іде, вони там живуть, в них вже, ну, вони вже трошки добудували свій будинок. Ну, тобто, тобто в нас тут з'явилася окрема кухня і така невеличка вітальня. Дерек тут змайстрував дитячі меблі, дитячий столик. В них тут а, трошки більше місця з'явилося. Моніка, а що ти робиш? А чому в тебе оці от... Окрім того, що а, Дерек та Моніка добудовують поступово свій будинок, в якому вони живуть, вони ще й трішки почали будувати приміщення для магазину, в якому вони будуть продавати свої а, фермерські товари. По-перше, це букетики Моніка робить. Дерек робив підставку для торта, і він також буде займатися керамікою. В них тут ще жаби стоять, вина настоюються. До речі, мені навіть цікаво перевірити було б. Дивіться, ну, ми з відкриттям магазину, типу, сходу станемо якимись мільйонерами. Ну, було б непогано, в принципі. Все це вони забудовують, ну, своїми силами з допомогою сусідів. Взагалі, Дереку та Моніці дуже сильно допомагають їх сусіди, з якими вони вже подружилися. По-перше, Дереку, звісно ж, допомагає Закарі, допомагає Джесі, з якими він спілкується. І вони всі отак от разом, всі разом з сусідами будували, добудовували будинок, добудовували, точніше будували, зводили магазин, приміщення для магазину, яке ще не готове. Взагалі, з цим усім, всім, скільки вони вже часу тут живуть, скільки вони часу тут спілкуються зі своїми сусідами, А, звісно ж, для Моніки та Дерека стало таким відкриттям більшість речей, про які вони раніше, знаєте, не думали просто. Моніка, наприклад, почала носити штани. До цього в своїй, в своєму поселенні вона носила тільки сукні, бо так було прийнято. Моніка, да, помий, будь ласка, посуд. Вона стала трошки більше відкритою до суспільства, до друзів, до знайомих. Іриска, ну вона щось, щось не вчить. Я перепрошую. <gasps> Я... А, так, ми викликали цього, цього, як його? Так, помічника по ранчо. Я буду називати його так. У нас кудись ділася, ділася купа грошей, а Моніка якраз саме час піти і позбирати врожай, але от висаджувати оці культури великі, а типу гарбузів, я не буду, тому що в нас вже, типу, близько до кінця літа, і тому а, вже якби сенсу немає, я вже восени повисаджую гарбузи. Моніці тут телефонує Лунара і пропонує їй зайти до них на ділянку, до них у гості. А Моніка зараз не може. Моніка тупо зараз не може прийти, бо в неї є свої справи, купа своїх справ, тому ми зайдемо до Лунари трохи пізніше. Дерек, що ти маєшся? Скажи мені, будь ласка. Іди, ну, в тебе купа роботи насправді. Іди, оно, загрузи лимони, зробимо лимонний сік для магазину. А що в мене такі всі грайливі, я перепрошую, я, я боюся. Закарі нам таки телефонує і каже: гей, я, я чув, що ви з Лунарою подружки, вона класна. Ну, звісно, вона ж твоя сестра, Закарі, вибач, ну. Але ну. <laughs> Ой, господи, Дерек, тобі тут роботи підігнала насправді. Давай, іди полагоди раковину, будь ласка. Взагалі, сьогодні в нас день народження у маленького Ліама. А він стане в нас інфантом. А, ой, не сьогодні, завтра. У нас завтра день народження у Ліама, він стане інфантом. Тож, я думаю, ми могли б запросити, можливо, когось до себе, не те, щоб на вечірку, але, ну, все ж таки було б непогано запросити когось із сусідів, з ким а, ми спілкуємося. Наприклад, Лунару, Ліліт з маленькою Шарлоттою і Дерелом. А, типу, щоб вони могли хоч якось поспілкуватися трошки, провести час разом, можливо, було б непогано поставити вогнище, якщо в нас його ще немає. Дерек у нас вже також, він досяг шостого рівня навички а, катання а, на конях. І Іриска в цілому вже досить така, ну, розвинута в плані своїх навичок, в неї а, оно, які хороші навички вже стали. І, а, і я не пам'ятаю, коли ми востаннє а, брали участь у кінних змаганнях, тож, я думаю, непогано було б, непогано було б відправитися на ці змагання. А ну, Так, відправляйтесь, будь ласка, на змагання. Виграйте мені, будь ласка, двісті сім... Іриска, ну що ж ти робиш таке? Ну ти ж не вдома. Хоча, хоча ладно, вдома б це прихо... довелося б прибирати. Вона так класно скаче. Дивіться. Клас. Не вистачає грошів, щоб, я перепрошую, наповнити миску собаці. Напо... А, дивіться, до нас прийшла Лунара. Давайте ми запросимо її увійти.
Blaine.
І все ж таки, Моніка, нагодуй собаку. Нагодуй, нагодуй Лу. Лу в нас, як завжди, дуже брудний, але, ну, ми живемо в селі, в принципі, ну, я думаю, що це зрозуміло, <laughs> що він дуже брудний пес. А давайте ми похвалимо її вбрання, незважаючи на те, що для Моніки це все ж таки ще може бути неприйнятним, але, але ми все ж таки похвалимо.
Yeah.
І давайте поговоримо з нею, позахоплюємося природою, тому що...
Me. Yep. Bobby. Chilibar.
О, ми виграли!
Kid.
О, тепер в нас трошечки більше грошей є. Дерек, ти молодець. Тепер біжіть додому, будь ласка. Взагалі, Лунара, а, ну, типу, зайшла до Моніки не просто так.
Jeffinow Nuloy. Ina.
Насправді, вона хоче поділитися з нею своїми новинами, ідеями, і це саме про те, що Лунара в нас збирається їхати з Чеснот Рідж, вона збирається лишити брата, лишити коня і поїхати назустріч своїй долі музичній, бо вона хоче стати музиканткою, їй, в принципі, не подобається оця от фермерська тусовка, фермерський вайб, вона хоче бути популярною, популярною гітаристкою, можливо, вона ще й співає, ми там далі не углублялися.
Jimray Jabeen Fluffin. Hafen.
І Моніці, да, Моніка стала дуже сумною через це. Взагалі, по-моєму, в цьому збереженні Дереку абсолютно не подобається кераміка, але м- я поки що цього не бачу взагалі. У нього тут є майлстоуни про те, що він переміг кінні змагання. Дерек в нас тут глазурував а, оцей от домашній горщик для рослин, і я хотіла б, щоб ми все ж таки а, посадили сюди квіточку. Я хочу, знаєте, щось, щось типу такого. От я, я навіть не знаю, що то таке, на що воно взагалі схоже, але <laughs> мені, мені здається, воно щось таке гарненьке, більш таке сільське. Ой, ух ти!
Ну, насправді, це дуже гарно. А як її тепер, типу, побризкати там? Ні? Поки що не можна, ладно. У мене просто, у мене просто ці, во, ці рослинки домашні, вони вмирають, тому що, ну, я не знаю. Я ще не звикла за ними доглядати. Взагалі, насправді, Монік та Дерека могли б досить багато чого вже за цей рік досягти, якби не те, що Моніка так випадково завагітніла. І, звісно ж, вона не могла вже так достатньо допомагати Дереку в усяких оцих от будівельних роботах. У нас помирає наступна курка. Це вже не перша курка, бо коли я зайшла у сейф перед тим, як увімкнути запис, в нас померла знову курка. А це мені так нравиться, коли ці сіми, сіми, незважаючи на те, що я їм дала свої дії, вирішують просто піти до дитини, думаючи, що, ну, типу, вони там чимось можуть допомогти. Але, ну, Дерек, ти буквально нічого не робиш. Треба підгузок змінити, а не покачати. Ну да, ну ти ще й зараз впісяєшся. Молодець, Дерек, а чо ні? Ну давай, ну. І, і Моніка також, ти ж наче в туалет ходила. Я не розумію, чому ви не ходите в туалет, чому ви... Моніка, не годуй його, будь ласка, ну не треба.
Waswin.
Просто треба змінити довбаний підгузок. Чи вже змінили нарешті, ні?
Hana.
Ну, змініть іще раз, будь ласка. Моніка, привіт. Ти нарешті прийшла займатися своєю дитиною. Дякую, Боже, будь ласка. Він ридав годин десять, мені здається, просто цілу вічність буквально. Боже, Ліам в мене подорослішав, став інфантом. І в нього тут мудлет забутий день народження. Через відсутність вечірки. Вибач, Ліам, ну ми запросимо когось сьогодні ввечері, не переживай. Ой, ще й... Боже, Моніка через це хвилюється. Ну, ну блін, ну що ж я можу вам сказати? Не можемо ми тут кожен день вечірки влаштовувати, бо, ну, в нас тут взагалі-то купа, купа, просто купа справ. І так. Ліам насправді дуже схожий на Моніку, в нього світленьке волоссячко, таке трішечки кучеряве, таке хвилясте. І світленькі очі зелені, прямо як у його матері. Тобто, ну, на Дерека, я б сказала, він взагалі не, не схожий ніяк. <laughs> Дерека тут взагалі свої справи, він не сильно звертає увагу на те, що в нього там... Ну, ну, типу, він звертає увагу на нього, але всі його дії, які він хоче робити, вони якісь безсенсовні, типу, покласти його кудись чи ще щось.
А Дерек тим часом має взагалі займатися іншим. Він має тренувати Іриску, тому що ми маємо заробляти гроші. Я не знаю, чесно, не знаю, куди на цьому ранчо йдуть гроші, тому що, ну, тільки що їх було, типу, шістсот, зараз їх сімнадцять, ну. Боже, поки я оце відправляла Дерека на змагання кінні, а в мене тут Ліам супер голодний. Будь ласка, розбуди його і, будь ласка, нагодуй його терміново, бо, ну, все погано, все погано, Моніка, будь ласка, давай. Ой, давно у мене не було інфантів у грі. Я перепрошую, я перепрошую, чуєш ти, мужик з гарно нафарбованими очима? Ну, відпусти мою дитину, відпусти мою дитину. Від... Так, поклади дитину на місце, будь ласка, я тебе... Дякую, дякую. Краще б ти ще й встав з обличчя дитини, будь ласка, я тебе прошу, тому що, ну, це якось, да, не годиться, будь ласка. Господи Боже, я, я вас прошу, ну, будь ласка. Ну, будь ласка, послухайтесь мене хоч трошки і зробіть так, що, ого, шістсот, вау, Дерек, ти... Нічого собі. О, до речі, Закарі хоче прийти до нас, щоб провести з нами час. Ми якраз не проти, ми б ще насправді когось запросили, б, да, наприклад, наприклад, Ліліт і Лунару. Взагалі було б непогано, напевно, клуб зібрати, але ладно, ми не будемо, ми просто запросимо їх, щоб трошки поспілкуватися з друзями і сусідами. Ага, Закарі до нас вже, до речі, прийшов. Тож, Дерек, ти, ти постійно губиш Іриску свою. А, Дерек, я перепрошую, це лимонний сік, а не сік з материнської рослини. А небезпечний фізовий стан, іноді тобі настільки весело, що вже не дбаєш про своє здоров'я. Я в захваті, ну, а, Дерек, може б тобі прилягти, ні? <laughs> Господи боже, який жах. Я не знала, ну, я... Такого не було раніше в Сімсах. Так, давайте ми ще з нею поспілкуємося, давайте знову позакоплюємося природою.
Nisababa, Zombila Muchi Peachy.
Дерек, Дерек,
Opala Chaba, Peldo Dabishi.
я перепрошую, ревнувати?
Subao Habari, Umfra Nibahana.
Ревнувати до, до Ліліт?
Bomzoid Dimbish.
А, то він, може, її до, до Ліліт ревнував в одній з попередніх серій, я не знаю.
Luena. Noiso.
Ну, бо вона тупо з Ліліт спілкується.
Varpasa. Shrovis Abimi.
Що значить ревнувати, я не знаю. Ну, коротше, Дерек в нас, то його, напився, напився.
Zoom. Ruda. Basic Musma Flurries.
Ой, господи боже.
Він напився, почав ревнувати, почав оцю от козу водити, і, і ну, все, ми відправимо його просто спати, тому що він, ну, балується. <laughs> В, в Моніки, до речі, наче все в порядку. Давайте ми ще з нею поговоримо про батьківство. Вона насправді, ну, що, в неї двоє дітей, по-моєму. В неї є а, донька Шарлота, і в неї є ще син трохи старший. Вона, ну, взагалі шарить в цьому, і тому я думаю, що вона багато допомагає Моніці з її дитиною, тому що Моніці дуже важко. По-перше, в них дуже велика територія ферми, а по-друге, ще й треба, ну, за дитиною слідкувати, тож я думаю, що якраз Ліліт повіддавала купу там одягу від її дітей і всього такого. Давайте Дерек покаже. No. <gasps> Господи, да що з вами не так? Що у вас все погано? <laughs> Господи. <laughs> Напухалися, я не знаю. Ну, що, вирішили відпочити, да? Ну, вони там молоді батьки, їм важко, вони вирішили відпочити. Давайте розкажемо dramatic story, розкажемо, що в нас тут взагалі, ну, відбувається, бо, ну, якось, да. А давайте згадаємо, типу, там, їх весілля і все таке. До речі, я не бачу, я не бачу сестру Закарі, я не бачу а Лунару, абсолютно її не бачу, вона не приходить і мені... А, ось вона, ось вона. Ладно, вона просто не хоче спілкуватися з усією цією компанією, тому що, а, ну, вони з братом зараз на натягнутих якихось стосунках через те, що вона збирається їхати, брат на неї ображений, він, воно, йде вже кудись. А, от, до нас тут ще при... доєднався Джесі. Давайте запитаємо його про вподобання в музиці. А Моніка, я думаю, має якось підтримати Лунару, тому що, ну, Моніка, воно, типу, знаєте, сама взяла, втекла від життя, яке їй не подобалось, і вона має підтримати свою подругу і сказати, що, типу, так, вона має вирішувати сама, що їй робити зі своїм життям. Моніка, що? А, тебе е, Ліам прокинувся. Так, Ліаму треба підгузок змінити. Добре, добре. Ну, а поспілкувавшись нарешті з сусідами, Ліам прокинувся, і Моніка винесла його на вулицю на свіже повітря, щоб позайматися з ним, повчити його перевертатися на животик, тому що він інфант, а ще в мене є пунктик, що я маю навчити всіх інфантів в Сімсі все робити, тому ми будемо цим займатися з Монікою. А, скажімо, Ліліт пояснила Моніці, що треба зробити, щоб, знаєте, дитина розвивалася там правильно, щоб Все в нього там все було нормально і все таке, і Моніка почала а, приділяти увагу дитині, бо, ну, ну якби їй важливо, да, це, і вона хоче а, розвивати його, вона хоче їм займатися. Ліам, не плач, ну не плач. А ти ж, ну, ти оце стоїш, поки дитина плаче, ну що це таке? Я хочу, щоб Моніка з ним ще поспілкувалася, поговорила, щоб він якось, я не знаю, я не знаю, до речі, чи впливає всі всі розмови з дитиною на її навичку спілкування, але хай буде.
Larkin Moosh. Wissit Borb. Dasha Quiz.
Ого, у нас тут вже це його.
Orb. Ah.
Так, в Моніки є а, її подорож душі, і тут в неї є її бажання, і одне з яких «давай ще раз присягнемося у коханні» о, з Дереком.
Gelso. Rib. Biba. Pongi Defui Nutch.
Ну, давай, давайте якось це зробимо. А, провести весь день просто неба. Моніка, ну ти в цілому кожен день так проводиш майже, ну. І а, ще вона хоче якийсь romantic kiss, окей, якось ми цим займемось. Насправді, Моніка не те, щоб нічого не знає про материнство, в неї там вона виросла у спільноті, де багато було дітей, і багато дівчат її віку, і молодша народжували, і, звісно, вона допомагала з дітьми трошки, вона, звісно, не все так добре в цьому знає, але, ну, а все ж таки щось вона в цьому розуміє, і якось там спілкуватися з дітьми вона, боже, як це мило, вона, звісно, вміє. А ще, звісно, Моніка дуже любить дітей, вона хотіла дитину, і тому вона зараз досить така щаслива. Щаслива через те, що в неї є маленька дитина, і незважаючи на те, що Моніка досить молода насправді, а вона, ну, типу...
Kimba Darcy. <laughs> Inja Inja.
Коротше, я веду до того, що вона дуже любить Ліама і, знаєте, ніколи б не змусила б його а, страждати навмисне. Тому, ну, ми будемо сприймати її як дуже хорошу маму і, ой, боже, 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 ну що таке, ти ж сам спати хочеш. Ну, розкажи йому казочку, ти можеш розказати йому казочку? Ой, дивіться, вона йому, до речі, щось розповідає навіть. <laughs> І це дуже прикольно виглядає. Я... Ну, не плач, Ліам.
To be.
А ще в нас а, Іриска дуже некомфортно себе почуває, і я е, реально не розумію, чому вона не повертається додому. Її постійно доводиться кликати додому, що мене прям трошечки бісить, тому що, ну, чого ти сама не повертаєшся? Все, Ліам нарешті заснув. Я буду відправляти всіх спати. І на цьому я буду закінчувати цю серію, тож ставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і бувайте!